Мої вітання, дорогі мої друзі. Ранок, я вже встигла втомитися, жартую. Ходила на базарчик, який розташований тут поряд коло нас, земляки знають, і купила. Мало що купила, але зараз розкажу все і покажу, і що приготувала на сніданок. Можливо, хтось з вас буде сміятися, скаже: о, знайшла, що нам показувати. А я тішуся. Городу не маю, здоров'я на ньому робити не маю. От. А так, знаєте, пробіглася. Ну, це так, я вам кажу, пробіглася. Пройшлася на риночок і купила от такі помідорчики. Бачите, вони малюсінькі, такі бурі, бачите, навіть зеленкуваті. По 20 гривень за кілограм. А мені такі якраз і підходять. От. І пару огірочків взяла по 10 гривень. Але вони, знаєте, я шкірку оббираю, і вони солоденькі. Я вже <laughs> спробувала. От, так що от такі помідори малюсінькі нас можна купити по 20 гривень. От. Чудові, правда? І ще купила. Я помішалася, слухайте, на тих хребтах лососових, ну, червоної риби. Купила на ринку, на базарчику. Мені якось зробили зауваження, що в нас не ринки, а базарчики. Ну, хай буде так. Хоча я дивилася в словник, що можна казати і ринок. І, до речі, в нас на центральному ринку так і вивіска є ринок. Так, хребет купила, хребет. І вже посмажила, бачите? О, прикрасила, так, знаєте, щоб вам було гарно дивитися, як я готую страви, як подаю. От, подивіться, я вже показувала. І там, <laughs> до речі, ні на яких відео нема стільки переглядів, як є перегляди з моїм, значить, оцим приготуванням хребтів, де я розповідаю, що можна хребет смажити в клярі. От. І я вже, бачите, салатик накришила. От. Літній. Цибулька, правда, не зелена, а така ріпчаста, зелень, кріп і петрушечка. І ці ж помідорчики заправила олійкою оливковою. От. До речі, слухайте, <laughs> ніяк не навчуся відкривати таку літрову пляшку з олією залізну, знаєте, зверху там такий короб, коротше, я розкорочила, щоб відкрити, зараз вам покажу. То треба, щоб хтось мене навчив, щоб прийшов до мене в хату і навчив, як відкривати таку олію. То вже не перший раз я її так мучу, відкриваю. Так що подивіться, який в мене королівський сніданок буде. Погода чудова, в нас сонце світить. Дай Боже миру, дай Боже миру і злагоди і між людьми, от, і нашим воїнам, захисникам, Господи Боже, щоб менше було горя на тому світі. Так, а зараз покажу ту баньку.
От вона, бачите? Подивіться, <laughs> як я витягнула. Я знаю, що так не має бути. От, зверху ж оцей корок був, бачите? Я його видерла. <laughs> Садіст я, садіст, слухайте. Оця дуже класна олія. До речі, треба піти знов в цей магазинчик. Як він називається? Ой, вже забула. Через дорогу. От. Бо кінчається, я не знаю, як ви, а я от полюбляю оливковою олією заправляти. Кажуть, що та, що гірчить, краще олія. Так, заберу, щоб фон не спсувала. От, ну, а я люблю <laughs> таку, щоб не гірчила. Друзі, вам гарного дня і хорошого-хорошого настрою. І нехай цей день буде без тривог, без горя, без біди. Дякую, що дивитесь мої відео. Усього вам самого найкращого. А тепер, хто снідає, бажаю приємного, приємного апетиту. І смажте хребти. Не обов'язково ціленьку рибу купляти червону. Вона, до речі, і дуже ж дорога, не усім по кишені. От. І ще скажу, я купляю дешеві помідорчики. От. І я задоволена. Ну, що такого, якщо він не такий величезний. Звісно, ті такі, знаєте, великі, великі, м'ясисті, і по 40 гривень, і навіть далі. Ну, а мені подобаються отакі. Все, завершую. До побачення.